Спроба представити істинний образ Григорія Сковороди. Саме так говорять про монографію «Феномен Григорія Сковороди і сковородиністика на позвах часу» її автори Михайло Чайковський та Віталій Шевченко. Книга вийшла друком наприкінці минулого року до 300-річчя українського філософа за підтримки Міністерства культури та інформаційної політики України та видавництва «Саміт книга».
Сковорода – це є виразник, духовний виразник українського народу. Ви бачите шляхетну людину, така молитовно зосереджена. Ось, і це той образ Сковороди, який, на нашу думку, найбільш ближчий до справжнього, ось, і абсолютно не відповідає тому образу, який творила радянська держава, ніби він там селянського роду.
Автори опрацьовували матеріали до монографії протягом 30 років. Готувати її до видавництва розпочали у лютому 2022-го. Це перша в Україні книга, яка охоплює 200-річний період розвитку сковородиністики – від початкового до революційного та радянського до новітнього.
В праці використано більше п'яти сотень джерел, джерельної бази, це величезний об'єм. В праці є також величезний об'єм бібліографії, це тисячі найменувань. Вагомість цієї справи з війною зростала. Нам важило сказати за Сковороду багато важливого. Особливо, коли 6 травня було знищено музей Сковороди в Сковородинівці російськими агресорами. Це буде добрий матеріал для дослідників, для всіх, хто цікавиться, тому що ми намагалися образ Сковороди найгіднішим чином представити.
Збиралися певні відомості, спогади і давалася загальна характеристика Сковороди людини і музиканта, музики. По тому, коли були введені в науковий обіг твори Сковороди, Сковорода постав у всій красі й повноті як філософ. Жовтнево-соціалістична революція творять новий образ Сковороди, про якого щойно згадував Михайло Євгенович, бунтівної натури. Це схиблене сприйняття.
Монографія стала переможцем конкурсу Міністерства культури та інформаційної політики України за проєктом «Книга для зміцнення національної єдності». Нині надруковано 1000 примірників видання. Із них сотня вже на Хмельниччині. Надалі книгу безкоштовно будуть розповсюджувати по всій країні. Ірина Муляр, Володимир Паламар. Новини міста.